Ілон Маск намагався переконати Дональда Трампа скасувати тарифи. Принаймні про це повідомляє The Washington Post. За даними видання, мільярдер провів низку приватних розмов із президентом США. Втім, ці перемовини не мали успіху. Напередодні Трамп оголосив про плани ввести ще більше мита на товари з Китаю. Раніше Маск також критикував жорсткий підхід до мит радника Трампа з питань торгівлі Пітера Наварро, який допомагав у підготовці нових тарифних планів. Далі цитую: «Ступінь доктора економіки в Гарварді – це погано, а не добре», казав про нього Маск. Журналісти також повідомляють, що до мільярдера та віцепрезидента Джей Ді Венса зверталися представники бізнесу, пов'язані з Трампом, та просили підтримати більш м'яку політику вільної торгівлі. Китай заявив, що не підкориться новим тарифним погрозам президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє Клеш. Раніше глава Білого дому пригрозив запровадити додаткові 50% мит на китайські товари, що може підняти загальний рівень тарифів понад 100%. Далі цитую: загроза США – це помилка на вершині помилки. Якщо США наполягатимуть на тому, щоб йти своїм шляхом, Китай буде боротися до кінця, заявили в Міністерстві торгівлі Китаю. Пекін вже ввів у відповідь 34% тарифу на американські товари і заявив, що не піддасться на шантаж. Хочеш захисту, потрібно платити. В адміністрації Трампа вкотре заговорили про збільшення видатків країн-членів НАТО на оборону. Державний секретар Марко Рубіо назвав дві причини, які нібито мають змусити партнерів виділяти на оборону 5% від ВВП. Одна з них – це війна Росії проти України. Водночас, за даними аналітиків, не всі члени Альянсу сплачують необхідний 2-відсотковий мінімум, а кількість виділених грошей залежить від близькості до Росії. Детальніше в сюжеті Юрія Устименка.
Кількість загроз для світової безпеки збільшується, має зростати і фінансування НАТО. Так вважає держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. На своїй сторінці в соцмережі X він нагадав про війну в Україні та зазначив: Америка зробила для Північно-Атлантичного альянсу чимало. Цього ж очікує від партнерів. Перевіряти домашнє завдання європейських країн зі збільшення зобов'язань, за словами глави МЗС Польщі Сікорського, приїде Дональд Трамп. Від його команди закиди на адресу учасників альянсу лунають вже не вперше.
The events of the last few years, a full-scale ground war in the heart of Europe is a reminder that hard power is still necessary as a deterrent.
Події останніх кількох років, повномасштабна наземна війна в серці Європи, нагадують про те, що жорстка сила все ще необхідна для стримування.
And so we do want to leave here with an understanding that we are on a pathway, a realistic pathway, to every single one of the members committing and fulfilling a promise to reach up to 5% of spending.
І тому ми хочемо піти звідси з розумінням того, що ми знаходимося на шляху, реалістичному шляху до того, щоб кожен член Альянсу взяв на себе зобов'язання і виконав обіцянку досягти 5-відсоткових витрат.
That includes the United States will have to increase its percentage because if the threats truly are as dire as I believe they are, and the members of this alliance believe they are, then that threat has to be confronted by a
Це стосується і Сполучених Штатів, яким доведеться збільшити свій відсоток.
Господар овального кабінету ще за часів першої каденції дорікав партнерам через недостатнє фінансування альянсу. А під час виборчої кампанії у 2024-му погрожував ігнорувати можливі напади Росії на країни, які не виконують план видатків. До 2014 року лише дві країни, крім США, Греція та Велика Британія, виділяли на оборону погоджені в рамках НАТО 2% від ВВП. Каталізатором змін стала анексія Криму військами РФ. Внутрішня аналітика свідчить, найбільше в оборону вкладаються держави, які поділяють з країною-агресоркою спільний кордон. Одна з таких – Польща.
Planuje wydać.
Цього року Польща планує витратити 4,7% ВВП. Найбільше серед країн НАТО, серед країн Європейського Союзу. Ми будемо продовжувати це. 5% – це, безумовно, мета, яку ми хочемо досягти в наступному році. Наближатися і наближатися до 5%. І навіть завдяки багаторічним контрактам, які ми підписали, ми повинні підтримувати високий рівень витрат на наступні роки.
За попередніми оцінками НАТО, наразі понад дві третини країн-учасниць довели фінансування до необхідного статутом мінімуму. Виняток становить лише Хорватія, чиї внески лишаються незмінними протягом останніх 10 років. Проте фінансування альянсу з боку Вашингтона майже вдвічі перевищує сукупний вклад країн Європи та Канади – 750 мільярдів доларів за 2024 рік проти 430. Щороку від початку повномасштабної війни Росії проти України всі держави виділяють більше грошей на організацію. Не є винятком і найбільш обороноздатна країна ЄС – Німеччина.
Aspekt. Der NATO-Generalsekretär hat
Генеральний секретар НАТО чітко дав зрозуміти, що завдяки подальшим зобов'язанням, особливо із боку Німеччини, а також багатьох інших країн, ми зараз перебуваємо на шляху до більш ніж 3% валового внутрішнього продукту усіх європейців, і що ми продовжимо йти цим шляхом разом.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запевнив, що попри різкі заяви Трампа, той залишається вірним п'ятій статті Північно-Атлантичного альянсу – захисту усіх її членів. Найближчий саміт організації проведуть з 24 по 26 червня. Юрій Устименко для Апостроф TV.